Майже як нові, проте ретельно відремонтовані, яскраві, міцні та надійні. Харківські комунальники продовжують роботи з ремонту дитячих ігрових комплексів, бо впевнені, що попри все малюки мають право на щасливе дитинство, на відпочинок з друзями на своїх улюблених гойдалках, гірках та балансирах. І головне, щоб цей відпочинок був безпечним.
На цій адресі дуже багато дитячих спортивних майданчиків. Вони з часом вже приходять у невідповідний стан. Дуже сильно руйнується деревина. Вона піддається впливу дощу, опадів, і тому вона гниє, тому деревину приходиться замінювати майже усю. Це і дерев'яні поли, це і пісочниці, які теж виходять з ладу. Металеві елементи теж піддаються корозії, теж зачищаємо, фарбуємо. Загалом робимо усі елементи, коли ми заходимо на дитячий майданчик, ми робимо усі елементи за даною адресою. Це і балансири, і качелі, і каруселі, і дитячі ігрові комплекси. У цьому дворі також є і спортивні елементи. Дорослі їх теж фарбуємо, відновлюємо, якщо десь пошкоджені, підварюємо, перебетонуємо, фарбуємо. Ну, дуже сильно у негідний стан приходить деревина, тому що за кілька років навіть пофарбована деревина, вона гниє, і тому приходиться замінювати майже 80% деревини. Намагаємось дуже швидко працювати. Вже з початку року було відремонтовано близько 500 дитячих майданчиків. В елементному відношенні це близько 750 елементів. Ми намагаємось не ремонтувати один елемент, ми намагаємось заходити та робити комплексно усю площадку відразу. Люди звертаються, письмове звернення на лінію 1562 звертаються, дільниці також звертаються з ремонтом, тому що дитячий майданчик, де пошкоджені елементи, це в першу чергу травмоопасно для дітей. Тому потрібно це усувати дуже швидко. Ми намагаємося для наших дітей робити все, щоб вони себе почували в безпеці, щоб у наших дітей було дитинство, щоб вони могли вийти, погуляти, насолоджуватись, щоб вони всього цього не бачили, а бачили тільки красиві, різнокольорові дитячі майданчики, могли гратися. Ну, у дітей повинно бути дитинство.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.